Стів Віткофф і Джаред Кушнер, Джаред Кушнер – зять Трампа, Стів Віткофф – спецпосланець Трампа, ну такі в нього представники, не братимуть участі в новому раунді переговорів, який відбудеться цими вихідними 1 лютого в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі. Про це офіційно повідомив держсекретар США Марко Рубіо і сказав, що переговірникам вдалося звузити коло проблем до одного центрального питання саме про території, наголошує Рубіо. Тобто можна робити висновок про те, що про Запорізьку атомну електростанцію вже домовилися або майже домовилися. Ну, принаймні для Рубіо ЗАЕС не є вже таким ключовим питанням у переговорах, як території. Але, каже, по територіях там дійсно мають домовлятися росіяни та українці, тому, ймовірно, американців і нема на цих переговорах в неділю. Мають домовитися про це сторони. І на підставі цієї інформації, а також інформації про зменшення витрат на оборонку на Росії, видання Wall Street Journal пише редакційний матеріал, де публікує три сценарії розвитку війни в Україні в 26-му році. Ну, дійсно, складно говорити про те, що війна в цьому році може повністю закінчитися, навіть якщо не буде гарячої фази, то вона триватиме на інших умовних фронтах.
Попри позитивний фон переговорів в Абу-Дабі, аналітики не бачать швидкого фіналу війни. Три моделі розвитку подій, всі вони непрості. Перший варіант наймовірніший – війна на виснаження, затяжні бої без прориву. Кремль робить ставку на те, що Україна втомиться раніше, ніж російська економіка. Київ, у свою чергу, боїться, що поступки територіями лише відкриють шлях до нового вторгнення. Обидві сторони паралельно намагаються виглядати конструктивними в очах США й особисто Трампа. Сценарій номер два – найгірший для Києва. Україна під тиском, виснаження армії. У такому разі нас можуть змусити до важкої угоди, територіальної поступки, обмеження ЗСУ та слабкі гарантії безпеки з боку Заходу. Ну і останній варіант – оптимістичний. Росія починає втомлюватися. Економіка буксує, стагнація, проблеми цивільних галузей, високі ставки, тиск санкцій, удари по НПЗ і боротьба з тіньовим флотом. Бізнес-еліти дедалі більше невдоволені мілітаризацією та залежністю від Китаю. Втім, поки що не демонструє Путін занепокоєння з цього приводу, тож яким саме буде розвиток подій, дізнаємось лише з часом.
Водночас, як пише видання, Путіну абсолютно байдуже на думку бізнес-еліт Росії. Так, є частина в Кремлі тих, кому байдуже на цю думку, є ті, які сповідують інтереси бізнес-еліт. Ті, кому байдуже, це Патрушев, Шойгу, Путін і же з ними Лавров. Ті, хто сповідують інтереси бізнесу, це Ушаков, Кирил Дмитрієв, але головний сьогодні Архітектор і інженер переговорного процесу з боку Росії є Ушаков, помічник Путіна. І він зараз бавиться цими групами, по черзі випускаючи то Лаврова, то Кирила Дмитрієва. Так вони будують сьогодні свій переговорний процес.
Росії заборонили наносити удари по енергетиці України. Така інформація сьогодні почала поширюватися в інтернеті, зокрема на каналах російських військових кореспондентів. Згодом з'явилися дані про те, що ця ж заборона діє і на удари по території РФ. Про ймовірне енергетичне перемир'я з обох сторін заявив і засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Нємічев у телеграмі. На це відреагував автор телеграм-каналу Миколаївський Ваньок, заявивши, що остаточного рішення щодо припинення ударів по енергетиці між сторонами все ще немає, тому українці повинні бути пильними. Обстріли вони припиняти не будуть, навіть якщо їм дали якусь заборону зараз на цьому етапі. Поки що це ненадовго, зазначив автор каналу. Насторожує те, що ще вчора Володимир Зеленський анонсував, що ворог планує новий удар. А сьогодні нібито РФ зупиняє обстріли. Не виключено, що був тиск від американців і, можливо, дійсно перемовини на фінальній стадії, і війна наближається до закінчення. Крім того, можливість енергетичного перемир'я обговорювалася в Абу-Дабі та в неформальних контактах делегацій цього тижня. Проте наразі домовленості не можна вважати фінальними, а їхнє практичне впровадження стане відомо найближчим часом. В неділю перші двосторонні перемовини між нами та росіянами за останні роки. Можливо, на фоні цього Путін вирішив поки поставити на паузу обстріли, але залишилося питання території. РФ вимагає виходу ЗСУ з Донбасу, на що ми піти не можемо. Тому може бути так, що після неділі, якщо переговори нічого не дадуть, то обстріли знову відновляться.
Тепер щодо витрат, давайте ще повернемося до цього питання витрат Росії на війну. Видання Bloomberg пише, що в 2026 році витрати Росії на війну скоротяться на майже 11% на тлі проблем в економіці. Дійсно, економіка є ключовим фактором, який сьогодні визначає і нашу переговорну позицію у війні з Росією. Так, але економіка і наша, і російська, і там проблеми, і в нас проблеми. Так от, згідно повідомлень Bloomberg і згідно з трирічним прогнозом Міністерства економіки Росії, зростання секторів, пов'язаних із державним оборонним замовленням, включно з виробництвом військової техніки, дронів, боєприпасів, цього року сповільниться до 4-5% порівняно з попереднім періодом. І, як зазначили у виданні, забезпечувалося це масштабними бюджетними витратами, цілодобовою роботою заводів, відтоком працівників цивільних галузей, і це все поступово втрачає імпульс. Тобто, фактично, зараз Військово-промисловий комплекс Росії, який спричинив бум і ріст ВВП на Росії, бум зростання економіки в попередні роки, себе вичерпує. Тому що війна триває, результату немає, санкції не знімаються, і росіянам потрібно робити якісь висновки і ухвалювати рішення щодо продовження або не продовження війни. От дуже показовий приклад — історія з компанією «Лукойл», проти якої свого часу нібито американці ввели і європейці санкції, але постійно їх відтерміновують. То до лютого, то до січня, то до квітня 27-го року. Але «Лукойл» фактично потрапив під пильне око бізнесменів зі Сполучених Штатів Америки на чолі із Дональдом Трампом. І тут дійсно є інтерес американців у нафтовій галузі, у нафтовому секторі саме в Європі. І це добре, бо зараз витісняють звідти російську нафтову компанію, і туди зайде американська інвестиція, зайдуть інвестиції інших країн, не російські. І присутність Росії в Європі в нафтовому секторі буде меншою. Тому, попри те, що лунають закиди, мовляв, історія з «Лукойл» – це чисто історія бізнесового американців, але, друзі, це і наша безпекова історія, на цьому наголошую. Так от, «Лукойл» оголосив про продаж закордонних активів американській інвесткомпанії Carlyle. Не всіх 100%, частини, але більшої. До угоди не війшли активи у Казахстані. На цьому тлі акції компанії сьогодні різко зросли майже до 3%, якщо бути точним, 2,8. Компанія також продовжує переговори з іншими потенційними покупцями. Це треба розуміти, бо тут мова не лише про американців. Згідно з повідомленнями ЗМІ та відповідно до оцінок аналітиків, закордонний бізнес «Лукойлу» оцінюється від 14 до 21 мільярда євро. Проте не зрозуміло, чи входить у цю суму частка компанії в проєктах, які отримали виняток із санкцій. В будь-якому випадку доля «Лукойлу» майже визначена. Зараз залишаються формальності. Якщо, наприклад, в одних країнах активи «Лукойлу» викуповують самі держави, то в інших заходить американський бізнес. І американський бізнес має зайти в Європу, тому що він там конкурує із Китаєм. Китай треба витісняти із Європи, пускати туди індійський бізнес. Хоча американцям не дуже подобається підписана угода Європейської комісії з Індією буквально днями, але це добра історія, як на мене.
І невтішна новина. Тепер шахеди можуть летіти на висоті десятків метрів та на ручному керуванні, повідомив радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов. Це нова тактика росіян по використанню БПЛА, щоб ускладнювати їх фіксацію та збиття.
В Києві ситуація залишається вкрай складною. Світла практично, друзі, майже немає. Так, проблема дуже велика. Кажуть, що скоро повернеться до графіків. Про це заявляють у Київській міській військовій адміністрації, але, ну, чесно кажучи, виглядає все дуже-дуже примарно.
З водою перебої, з теплопостачанням також. Але ми не втрачаємо віри в те, що буде тепліше, <laughs> коли прийде весна. Звісно, вибачайте за такі жарти, але як які часи, такі і жарти.
А ми йдемо далі. Вигрібні ями у дворах столиці не потрібні. Каналізація не замерзне, запевняє Київводоканал. Там кажуть, каналізаційні мережі у столиці не замерзнуть, оскільки комунікації прокладені глибоко в землі, нижче рівня промерзання ґрунту. Облаштування вигрібних ям у дворах є недоцільним. При цьому у комунальному підприємстві додали, що труби, які йдуть безпосередньо від будинку до першого каналізаційного колодязя, належать до внутрішньобудинкових систем, за обслуговування яких відповідають балансоутримувачі будинків, а не Київводоканал. Так, у мікрорайоні Троєщини та загалом у Києві каналізаційні мережі працюють стабільно у штатному режимі і забезпечують безперервне водовідведення, зокрема і під час відключень електроенергії, йдеться в повідомленні. УКП підкреслили, що досі не фіксували випадки повного або часткового замерзання каналізаційних труб. Тим часом голова РДА Бахматов закликав, цитую, залишатися у столиці, рити ями та тримати оборону. Він додав, що хоч і це й принизливо, і не по-європейськи, мешканцям доводиться користуватися пакетами, котячим наповнювачем та біотуалетами. Тим часом Італія активно підставляє плече Україні в енергетичній кризі не просто словами, а діями. Рим доставив до України першу партію енергетичної допомоги у вигляді промислових котлів і електрогенераторів. Загальна потужність цих котлів майже 900 мегаватт тепла, чого вистачить, щоб опалювати близько 90 тисяч домівок або місто з населенням близько 250 тисяч людей, пише «Європейська правда». Ці котли призначені для відновлення роботи пошкоджених мереж, лікарень, важливих служб там, де тепло критично потрібне. Паралельно Італія запускає програму з надсилання більш потужних генераторів, які підтримуватимуть лікарні, водоканали, критичну інфраструктуру під час відключень електрики. До цього ж ЄС також уже постачає генератори стратегічних резервів до Києва. А Польща передала Києву сотні генераторів різної потужності. Загалом підтримка нарешті набирає обертів, і Європа, здається, прокинулася.
Впродовж дня з'являється повідомлення про те, що нібито досягнуто угоди про енергетичне перемир'я. Підтвердження цієї інформації нема ні з Росії, ні з України. Російські телеграм-канали впродовж дня поширювали типу інсайдерську інформацію, нібито навіть схожу на конкретний наказ не бити по Україні. Ну, зокрема, писали наступне, що вони, тобто військові Росії, отримали Наказ виключити ураження об'єктів у межах Києва, Київської області, а також на всій території України об'єктів енергетичної інфраструктури, електропідстанцій, теплоелектроцентрали, гідроелектростанцій, газових сховищ, нафтобаз, сховищ паливно-мастильних матеріалів з 28 січня 2026 року до особливих розпоряджень. І дійсно, минула ніч була відносно спокійна, сьогодні продовження також повітряних атак особливо не було. І я перед початком запису відео передивлявся карту тривог. Ну, загалом лише східні регіони мають сигнали оповіщення, там карта червона, а решта територій зараз абсолютно спокійна. Чи це дійсно так? Тобто, чи це означає, що енергетичне перемир'я діє, зараз говорити зарано. За даними росіян, їм довіряти, звісно, не можна. Усно поширюється внутрішня інформація про те, що нібито обмеження діє до 3 лютого, тобто один тиждень. Водночас у самому документі конкретних строків завершення заборони на удари не зазначено. На офіційному рівні українська сторона енергетичне перемир'я не коментувала. Росіяни ж на офіційному рівні уникли відповіді. Про перемир'я запитали Піскова. Він відповів, що не може це коментувати. Тобто ні підтвердити, ні спростувати він не може. Відтак, друзі, питання про те, чи дійсно є енергетичне перемир'я, залишається відкритим. На нього ніхто не відповідає конкретно і ніхто не заперечує. Але до кінця інформаційного дня з'явився коментар президента США Дональда Трампа. Він сказав, що він особисто попросив Путіна не стріляти по Києву та різних містах впродовж одного тижня. І нібито Путін погодився на таке прохання Трампа. Впродовж тижня якраз означає до 3 лютого. За словами Трампа, керівництво України майже не повірило, але було дуже задоволене обіцянкою Путіна не обстрілювати українські міста в період сильних холодів. І каже Трамп наступне. Крім того, це точно не те, що їм зараз потрібно, тобто ракети, які потрапляють в їх міста та населені пункти. Ну і дійсно, ситуація в енергетичному секторі в Україні вкрай складна, особливо у столиці. Сотні будинків до цього часу залишаються без опалення, а до кінця цього тижня, на початку наступного, обіцяють знову сильні морози. Нібито домовленостей немає, нібито вони є, не зовсім зрозуміло, але Абу-Дабі дали свій результат. Зокрема, сьогодні відбувся обмін загиблими. До України повернуто 1000 тіл загиблих, які за твердженням російської сторони належать саме українським оборонцям. Про це офіційно, друзі, повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Україна ж повернула до Росії 38 тіл, тобто домовленості є.
Мають бути ще і обміни полоненими. Але поки що їх немає. Але те, що переговори тривають, то це факт. І те, що зараз на цю хвилину немає повітряних атак і обстрілів, то це дійсно також заперечити складно. Але це ще не означає, що енергетичне перемир'я діє. Слідкуємо за цим і будемо дуже обережними, бо, до прикладу, Львів готується до надзвичайної ситуації. Чи то через морози, чи то через обстріли. Тут, друзі, я вам прокоментувати не можу. Слідкуйте за офіційними повідомленнями української влади. Але додам від себе: росіянам вірити, звісно, себе не поважати. Треба бути готовим до всього.